В наявності повністю нові гноєрозкидачі сучасного виконання на вертикальних бітерах чотири бітери або два. Ідеально працюють з органікою, розпушують рівномірно гній на всю ширину внесення. Оснащені гідравлічним заднім бортом, мають регулювання швидкості подачі матеріалу, купу позитивних відгуків від користувачів, а також входять в програму державної компенсації та постачаються з повним комплектом документів для взяття на облік.